Складно, це каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Проте відмовлятися, точніше, від цієї мети, каже, не варто і не будуть цього робити. Далі цитата.
Так, ми зробили перші кроки, але я скажу образно, ми перебуваємо на дистанції в 10 кілометрів і пройшли, може, перші 200 метрів, не більше. Але в будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. Більших дипломатичних зусиль, ніж в останні 3 тижні, керівництво Німеччини та Європейського Союзу ще не робило. Нехай сьогодні ніхто більше не говорить, що ми обговорюємо тільки поставки зброї. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Політолог Володимир Фесенко долучається до нашої розмови. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас. <clears throat> Вітаю також всіх з Днем Незалежності.
Навзаєм.
Навзаєм.
Пане Володимире, 200 кілометрів, точніше 200 метрів з 10 кілометрів. Як швидко наші європейські партнери збираються подолати решту і на чому, вибачте? Пішки, конно або на якомусь іншому, більш прогресивному, приміром, санкційно-тисневому виді транспорту?
Чи на ракеті.
Як вам виглядає? Або да, або ракетно-дроновими способами пересування.
Ну, санкції... Ну, я розумію, але це порівняння в даному випадку не зовсім доречне. Ми санкційно-тисневий засіб використовуємо ну, скажімо так, в архаїчному і дуже повільному вигляді з 2014 року.
Ви розумієте, справа в тому, що санкційно-тисневий спосіб не перекриває спосіб подачі кисневий до російської економіки. От що вся історія.
Я розумію, але більш потужний засіб використовуємо з 2022 року. І не тільки європейці. Насправді воно буде працювати, коли разом і європейці, і американці. А бажано більше країн світу. Чому це не дає результату, який ми чекаємо? Тому що багато країн світу взагалі в цьому не беруть участь. І це дає можливість Росії обходити всі ці санкційні обмеження. Щодо руху, якщо про переговори щодо завершення війни, ну так ми цю дистанцію почали долати тільки навесні. Насправді, якщо казати про реальні переговори, по суті, це почалося, ну, кінець лютого, і то це лише перші кроки з боку американців, і ми не дуже просунулись. Тут, на жаль, справа не в дистанції, а в тому, дійсно, як ми рухаємося і якими засобами досягаємо мети. Насправді, формула того, як досягти мети, вона давно відома. На превеликий жаль, про неї багато розмов, використання її як гасла в США, там, де ця формула народилася, але от реальних, скажімо так, дій в цьому напрямі не дуже багато по відношенню до Росії. Я маю на увазі формулу «мир через силу», через застосування сили, через силовий тиск. Санкційний тиск – це лише частина цього тиску. Насправді, головне, от те, про що було звернення нашого президента, це тиск зброєю. Не йдеться про те, що наші партнери будуть воювати за нас. На жаль, вони до цього не готові. Ну і тут, безумовно, є ризик ядерної війни, але зброя. Вони можуть надавати нам зброю. І саме зброя буде вирішувати і долю мирних переговорів, і долю цієї війни. Тому саме воєнна ситуація, зброя – це буде вирішальний чинник. І удари по російській території – це теж чинник, який буде впливати, зокрема, і на хід мирних переговорів. Це ціна війни. Ціна війни для Росії зростає. Я думаю, що саме в цьому році все більше росіян статистично, я думаю, вже не тисячі і десятки тисяч в прифронтових регіонах російських відчули, що є реальна війна, а не тільки в телевізорі. А відчули, що війна дійсно є. Відчули від Москви до Сочі, да, навіть сьогоднішньої, якщо брати інформацію, від Пітера до Сочі. І в деяких регіонах, які за тисячі кілометрів від України, теж відчули. Зокрема, і завдяки операції, спецоперації «Павутина». І от якщо ціна війни для Росії буде зростати, я думаю, що і дистанція до мирного фінішу буде коротше. Тому так чи інакше, це від нас в першу чергу залежить, від нашої готовності, здатності захищати себе, а Україна це демонструвала всі 3,5 роки повномасштабної війни і вже більше 10 років війни, яка йде з 2014 року. Головне, щоб наші партнери не втомлювалися і демонстрували більше рішучості і дій от саме за цією формулою «мир через силу».
А як ви вважаєте, ми оцю рішучість і більше рішучості побачимо у тій архітектурі гарантій безпеки, про які напередодні казав президент Володимир Зеленський, що ми невдовзі, ну от, мовно кажучи, перші ці мазки цієї архітектури побачимо? Що ми там побачимо?
Ну, вже добре те, що йдуть конкретні переговори, не розмова взагалі абстрактна про гарантії безпеки, а йдуть вже реальні переговори. Просто для порівняння. Ще в лютому, зокрема, це проявилося, на жаль, і в дискусії гострій, яка була в овальному кабінеті Білого дому 28 лютого. Наші американські партнери взагалі категорично відмовлялися обговорювати будь-які гарантії безпеки для України. Я нагадаю нашу тодішню позицію. Спочатку гарантії безпеки, потім переговори про припинення вогню. Американці казали ні, взагалі відмовлялися це обговорювати. Зараз вони не просто про це розмовляють, ідуть вже переговори. Робочу групу щодо конкретизації гарантій безпеки для України очолює держсекретар США Марко Рубіо. Ось вам прогрес. Півроку знадобилося, але тим не менше вже це рухається. Другий показовий момент.
Коли в березні наші європейські партнери запропонували насправді таку обмежену ідею, скоріше ідею символічного стримування Росії після завершення війни, військовий контингент сил стримування на нашій території, невеличкий, але для того, щоб росіяни розуміли, в разі нової війни буде ризик війни з країнами НАТО. Але вони сказали, потрібна підтримка США. США не будуть брати участь в цій акції, в цьому корпусі стримування, але вони мають підтримати це логістично. США сказали ні. Зараз вони готові це зробити. Про це теж ідуть переговори. Однак, що треба розуміти, коли ми говоримо про гарантії безпеки? Знов-таки можна посилатися на сьогоднішній виступ нашого президента. Головна гарантія нашої безпеки – це сила наших збройних сил. Здатність бити по ворогу, здатність не тільки себе захищати, а бити по ворогу, зокрема на його території. Це також йдеться і про далекобійну зброю. Тому що ми бачимо, да, нам готові допомагати вже за гроші, на жаль, з боку США. Тут ситуація, на жаль, змінилася не в кращий бік з новою адміністрацією. І є обмеження на далекобійну зброю. Нам от її дають зараз, теж сьогодні з'явилася добра новина, дають нам ракети для літаків, так, щоб ми могли бити на таку середню дистанцію. Але поки що є обмеження для ударів цими ракетами по російській території. Але у нас є свої засоби, щоб бити по цій території. І от якщо не буде таких обмежень, я думаю, що гарантія безпеки буде більше саме з нашого боку. Немає абсолютно гарантії безпеки в цьому світі. Історичний досвід про це говорить. Досвід сусідніх країн, досвід Першої, Другої світової війни. І нам це теж розуміти. Можна на папері написати все, що завгодно, але не факт, що потім це буде виконано. Тому це треба робити, треба посилювати навіть юридичний бік цих гарантій, щоб це були не пусті обіцянки, як це було з Будапештським меморандумом, і щоб не вестися на те, що нам зараз Росія пропонує, нову версію Будапештського меморандуму та ще себе в ролі гаранта безпеки. Це категорично неприйнятно. Але важливо, щоб було і посилення політичної і юридичної відповідальності наших партнерів як гарантів безпеки, а головне, щоб вони нам допомагали посилювати нашу обороноздатність. І якщо це поєднається, наша посилена обороноздатність плюс взаємодія в безпековій сфері з нашими партнерами, от я думаю, тоді це буде достатньо високий рівень гарантії безпеки, і тоді, думаю, що Росія навряд наважиться знов на нас напасти. Але над всім цим треба працювати. В будь-якому випадку, те, що Україна може захищати свою незалежність, а от вам і є реальна гарантія, вона продемонструвала всі 3,5 роки нинішньої повномасштабної війни.
Пане Володимире, але так само ми мусимо розуміти, що ви якось так сформулювали, не те, що ви, а ви зацитували, про на випадок нової війни. Вибачте, але Росії в такому разі вигідно не починати нових воєн, а тягнути те, що світова спільнота якось мовчазно вирішила назвати старою війною, тобто тією, що є у нас щоденною і що нового дня новою. І виглядає так, що Кремлю абсолютно невигідно припиняти бойові дії, припиняти терор і ракетами закидувати нас для того, щоб не вступили в дію ті самі міжнародні норми.
Дивіться, ну, про стару війну не кажуть. Війна не є старою, вона продовжується, вона не завершилась. І знов-таки повертаюсь до того, з чого ми починали. Формула завершення війни, вона відома. Мир через силу, через силовий тиск на Росію. Тільки так можна. Лише одними переговорами, на жаль, результату навряд можна досягти. Будь-який вам дипломат наші точно скажуть, що якщо дипломатичні зусилля вони не підкріплюються силовими діями, якщо ворог не бачить оборонного економічного потенціалу, який має зупинити будь-яку атаку, ну тоді дипломатія не дасть результату. Тому у дипломатії має бути силовий фундамент і силові інструменти. І от, власне, над цим зараз іде робота. І не тільки робота, ми, ну, по-перше, самі це демонструємо.
30 секунд.
Зараз ситуація така, я завершу думку, зараз, безумовно, не йдеться про те, що буде війна безкінечна. Ніхто не хоче безкінечної війни. І Росія лише робить вигляд, що вони готові воювати безкінечно. От і зростання ціни війни для них так чи інакше вплине і змусить їх припинити цю війну. Безкінечних війн не буває, але треба активно і потужно діяти для того, щоб примусити ворога завершити цю війну.
Дякуємо.
Це єдиний спосіб.
Дякуємо дуже. Пан Володимир Фесенко, політолог, був із нами. Дякуємо, що розставляємо акценти сьогодні.